Доброго дня! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні хочу відповісти на питання, яке багато задавали, як же називається мій дегідратор. Він називається Housemark. А ще хочу поділитися своїм досвідом випробування цього дегідратора. Того разу, ну, вперше, так, я робила пастілу на ось такій бумазі, яка пропитана, тобто вона антипригарна. Пастіла вийшла, я скидувала відео, там можна, можна побачити в попередніх відео. Робила я її із пюра, пюре гарбуза з яблуком. Вона получилася, вийшла досить швидко, але мені не сподобалося тим, що вона ось така ніби паперова, сухувата, її потрібно гризти або ж відривати шматочками, тобто скручувати в трубочки, тобто вона так зовсім не естетично виглядає. На багатьох сайтах зараз є реклама на силіконові лотки для пастіли. У цім, у цьому дегідраторі в состав, в комплекті не входили ніякі лотки, а тільки ось такі желізні решоточки. І це, звичайно, не, ну, не дуже ефективно, тому що пастілу зробити на них неможливо, вона провалюється. Тут решітка, вона хоч і мілка, але все ж таки на ній зробити неможливо, кроме як покласти наверх папір. Папір кладеться зовсім тонкий, получається тонким слоєм заливаєш пюре, максимально можна п'ять міліметрів, і коли вона висихає, то отримуємо ось таке дуже тонке-тонке, тонку-тонку пастілу. І тому я зацікавилася силіконовими лотками. Але вони, ну, так не дуже дешево коштують. І в мене промайнула така ідея, а я дуже люблю щось таке вигадувати своє, щось придумувати, щось створити, як кажуть. Я вигребла всі силіконові прибори, які в мене були. Дивіться, ось тут прям це для заморожування льоду. Потім у мене були ось такі для заливки конфет, різні-різні формочки. Так, ось і тут такі новорічні. Так, у мене тут котик буяє. Наш такий котик молоденький, якого я показувала, він буйствує, бігає, тут усе валить, стрибає, йому скучно, поки я все розповідаю. А також були силіконові лоточки для випікання кексиків. Ось такі, такі. Ну і ще просто звичайні силіконові поддони для випікання якихось там тіс, е, взагалі тортиків, так? І ось бачите результат того, що у мене вийшло. Я б сказала, що дійсно вийшло. Це був, було трошечки затратно, тому що е, пюре вже я заливала не зовсім таким тонким слоєм, це був не, було не п'ять міліметрів, а тут ось дивіться, прям таке воно височеньке. І тому пастила висихала, навіть так я включала на ніч, щоб трошки економити електроенергію, то сохла вона так пару ночей. І от сьогодні у мене ще навіть досихає, це вже, виходить, зранку я потрогала, але воно ще не зовсім висохло. І прийшлось його перевернути. Я вам скажу, що силікон, він хороший, як я зрозуміла, але із-за того, що тут в нього така поверхня непрозора, ну, якби вона тут, ну, я б сказала, зберігається влага там, так? І тому мені ось, бачите, такий пласт, він такий не тоненький получився, десь п'ять в висохшому виді він як п'ять міліметрів десь товщиною. В принципі, це така пастила, яка продається в магазинах, її нарізають полосочками і продають зовсім таки не дуже, не дуже дешево. І якщо взяти оцей пласт, який в мене вийшов, і розділити на полосочки, то в мене тут десь так, якщо глянути і поділити навпіл, і потім нарізати на полосочки десь так сантиметрів по два, як продається, то доволі таки <clears throat> вийшло б дуже багато таких пастилових цукерок, які нам пропонує, пропонують в магазинах. Тобто мені силікон не сподобався тим, що потрібно перевертати, якщо хочемо такий нетоненький слой. А, а на папері цього робити було не потрібно. От така тоненька пастила висохла за вісім годин. А ці цукерки пастилові, так, ось вони такі, в принципі, товстенькі получилися і гарненькі. Я думаю, що вони дуже сподобалися б діткам. Їх можна навіть позавертати у папір, і потім вони реально будуть як звичайні цукерки. Вони можуть бути, от якщо у чомусь у такому невеликому, у таких ось лоточках, то вони получаються маленькі зовсім, як такі цукерочки. А якщо от брати якісь такі от для випічки кексиків, то вони вийшли ось більш такі більші. Бачите, ось це були оці формочки.
е, оці розочки. А оці ось це вийшли ось такі кругленькі. Такі кругленькі, нормальні цукерки. Сама пастила вийшла смачна, тому що це яблучне пюре. три кілограми яблучного пюре. Яблучка я чистила, порізала, потім трошки приварила, злила лишню воду і додала туди, перетерла через сито, заморожена була полуниця в мене, видавила з неї сік, додала в яблучко, і тому вона має, пастила сама має ось такий вигляд, такий кольоровий, тому що якби було яблучко, то вона була більш така б жовтувата. Отак якось гарбуз получився такий оранжевий. То ось такі цукерочки в мене получилися. Тобто я вважаю, що ну, для себе зробила висновок, що не потрібно мені викидати кошти на лотки силіконові спеціальні для пастили, а можна використовувати подручний матеріал, який вдома є, і теж буде гарно виходити. Дякую за просмотр. Якщо кому сподобалося, ставте лайки, беріть собі на замітку. Дякую, до побачення.